Я вже 100 раз говорила і ще раз кажу, дайте мені рішення суду по Кармановій, по фермерському господарству.
А як ми можемо дати рішення особисте?
Ну, вибачте мене, ну, у вас повинна бути документація. Людина сплачує земельний податок.
Навіть на сайті судової влади рішення опубліковані, але з обмежень, ну як, там особа 1, особа 2 пишеться.
Обмеженим доступом.
Якщо особа надасть дозвіл на, там же ж її персональні дані, щоб вона надала вам це рішення, тоді так, а так.
Нам постійно розказував Белев'як на сесії про те, що в неї є рішення. Коли ми 3 чи 4 рази тут голосували і не пройшло це рішення, потім різко у нас з'явилося рішення суду, на основанні чого Карманова Ольга Юрівна користується цією земельною ділянкою. Ну, вибачте мене, якщо виносили на розгляд сесії, воно не пройшло, значить якісь документи підтверджуючі повинні бути.
Ну, податкова, я вам скажу, що селищна рада не нараховує податки, адмініструванням податків повністю займається податкова, і я думаю, вона би просто так би податки не нараховувала, якби там не було права власності зареєстровано. Тільки якщо зареєстровано право власності або право користування.
Ну, вибачте мене, я, знаючи ці всі діла, то можна сплачувати земельний податок без всякого, просто його сплачувати і все. Не вступивши в права спадщини.
І ще запишіть, будь ласка.
Можна просто платити без права спадщини. Просто до чого піднімається питання.
Записав.
Це фермерське господарство, це як їхати на Грейгово. Тоді свого часу, коли ще в гвардії Ілліча видавали всім, всі спеціалісти гвардії Ілліча взяли собі там фермерське господарство. І просто простий приклад, рядом земельна ділянка, така сама, на Волошина, була на діда, на Лопатіна. Дід помер, і в них ще Жовтнева районна рада забрала цю землю. Така сама історія, то що вони були одноособово головами фермерського господарства.
Так вони рядом.
Да, вони рядом. Чогось тих забрали землю, а тут залишилась земля.
У нас є така судова практика, що в судовому порядку можна спадкувати право користування земельною ділянкою. Навіть зараз у нас є такі суди, не маю права називати прізвище, ім'я по батькові, тому що йде провадження, де людина успадковує право користування. І це дійсно, це є така практика.
Я вас зрозуміла, ви нам нічого не надасте, будемо шукати другі путі.
Ні, ну судова влада України там на сайті ж є.
Ну хай вона предоставить документи на право власності і всі питання.
Ну це ж, розумієте, це треба до неї
Хай дасть пане документи на
Ну
звертатися, щоб вона
фермерське
я ж кажу, хай вона докаже, і це питання закрите.
надала дозвіл.
Хай вона принесе і покаже, що в мене є ось документи, все.
Ну, це вам треба особисто до неї звертатися.
До кого звертатися?
Ну дивіться, я скажу, дайте мені ваше право власності, а ви скажете, я тобі не дам.
Запит написати. Я покажу, давайте я вам покажу.
Ні, правильно, ви дозволяєте.
Так, ладно, це одне питання.
Ви дозволяєте.
Такий самий Келлер. Ми вже піднімаємо це питання на кожній сесії.
По Келлеру я з вами згідна. Треба платити податки, правильно. За користування земельною ділянкою.
Там взагалі немає ніяких документів, а використовується земля. Там взагалі немає ніяких
Без правовстановлюючих документів, я розумію. Я з вами згідна, повністю треба звертатися до суду, писати претензії.
Вообще виключить його і перезапитати.
Так що,
100%.
Якщо зависне.
Писати?
По Келлеру 100% згідна.
А чого вона не звертаєтеся ви?
На цьому пропоную закрити спільне засідання наших комісій.
Тому що зараз ідуть провадження, він...
І ще я хотів трошки.
Ні, подождіть, ну ще говорить.
Зараз Оля Вікторівна виключить телефон. Значить, щоб не було таких більше, як сьогодні мені не сподобалось, що ми, ті, хто голосували проти за Київстар, що ми не розуміємо ситуацію і так далі. Давайте ми в нашу практику ведемо. Якщо фірма хоче землю,
Хай приходять і пояснюють.
хай приходить сюди.
Представник фірми.
Представник фірми приходить сюди, пояснює конкретно, де буде, ну ми можемо знати, де це земельна ділянка.
Без представника фірми питання не розглядаємо і не виносимо.
Так. І далі, якщо це стосується вишок, приносить санітарне заключення про шкідливість чи нешкідливість того чи іншого підприємства.
Мені кажеться, що там Білов'яз зачитував на прошлій сесії.
Хороші слова сказані вам, щоб не було
І давайте не будемо тоді вже говорити і сувати, що ой, які ви тупі, нічого не розуміємо. Ми все розуміємо. Мені це не подобається.
І ще, Павло Нісович, і ще повинна бути зустріч з людьми, які проживають на цій території, їхнє погодження, протокольно засвідчене.
Ну, я це ж хотів далі сказати.
Це йдуть громадські слухання.
Тому давайте всі ми умні, всі ми знаємо.
Протоколом прописані громадські слухання, чи люди, які проживають на цій території, погоджені.
А я вам більше потім скажу, коли вони прийдуть, я скажу, що це шкідливо. Але
Давайте на кожні 100 метрів поставимо. І всі тупі, а некоторі умні.
тому договорилися. Да? Друге питання, я би хотів, щоб, якщо можна, рішення, про що я вже забув, хотів що сказати, бо вже так все на емоціях, рішення йолки.
Я записав, що під час розгляду питань по підприємствам має бути присутній представник компанії.
Да.
Це по будь-якому підприємству, якому.
Компанії. І ми йому будемо задавати питання,
Да.
Ой, до речі, Аліна Сергіївна,
які...
Ви.
вибачте, там що у нас по нашим вітрякам?
Микола Миколаївич, земельні хай вони розписують.
Беруть, не беруть?
Для чого це написали земля, яка земля, кому земля?
Затихли. Вони приїхали до нас на розговор.
Там питання стоїть.
Ми їм розказали про договір соціального партнерства, ми показали їм дорогу, ми їх повезли в будинок культури, ми показали садочок.
Ну да. З ОСГ перевести на прибудинкову територію, це ж теж.
Сказали, що от ви ремонтуйте нам дорогу, все, ну, просили помощі, вони сказали, ми подумаємо, і пропали.
Друге питання — це на якому етапі ремонт системи отоплення по Емларіну, тому що зараз з понеділка наступають морози і труби там міняють, що з ними робиться, тому що ми закриємо амбулаторію, ну, тому що діти не можуть, будуть обслуговуватися і так далі.
Вони ж зразу чимось опалювали, можливо, там стояли якісь обогрівачі.
Ні, нічого не стояло, там нічого не стояло, там є загальна система від дитячого садка.
Ні, я розумію, якщо не опалювали, бо опалювальний сезон ще тільки з завтрашнього дня, я це знаю. Я запитала головного бухгалтера, як з документами. Договір складений, чекаємо, що вони приступлять.
Тобто вони ще навіть не приступали до робіт.
До робіт, ну є ж Людмила, зараз я її
Ні, ну я ж вас запитую.
Ні, Люда пішла, вона на екзамен. Люда пішла на екзамен.
Закриті, хай
Взагалі?
Причому тут бібліотека?
Ні, ну, правильно, правильно.
Тут
Я просто перед цим.
Роблять заради чого, бо в бібліотеці холодно. Вони заради того починають робити отоплення. А зараз його зроблять.
Ну там же закупити треба.
Говорили про все, не тільки про бібліотеку, говорили про всі, які там є,
Все, що треба було.
Там тепло було везде.
знаходяться установи.
Там сільська рада, бібліотека і цей, і амбулаторія, там одна ж система.
І клуб там. І клуб там, там все.
Да, але внизу там.
А взагалі, за який клуб ми говоримо в Емларі? Ну він що в нас є?
Не знаю.
У нас його немає.
Це ж ви маєте нам сказати. Є у вас?
У нас його немає. І не було, щоб ви знали.
Ну, зато бібліотеку запхали отуди в одну
Нас його немає.
І що люди туди ходять? Ніхто не ходить.
Підождіть.
Взагалі не ходять.
А тепер я вам скажу, від цього бібліотека нічого не втратила, тому що велика зала за ними.
Ходить, це не так, як у вас. Нас
Да.
Вони ось в суботу проводили захід, вони запросили людей.
Ні,
Шановні колеги, я вибачаюся.
Нормально.
У мене взагалі є пропозиція по поводу онлайнського типа клуба.
Хорошо?
От дивіться, правильно сказала Наталя Олександровна, приїхали Воскресенський, Вітя Смірнов приїхав, ще хто там.
У нас не буде кворуму на сесії.
Ні, зробив шикарний
Ну,
Хватає, нас 14 чоловік залишається.
концерт. Люди всі задоволені. Я пропоную взагалі цю ставку за клуба, щоб не було там всяких,
Хватає, хватає.
Не можемо.
убрати онлайн.
Ми не можемо, тому що є будівля. А якщо є будівля, має бути керівник будівлі.
Да, да.
Яка будівля?
Я вже це узнавала.
У нас не буде кворуму на сесії.
Шановні колеги, нагадую, що у нас сьогодні основна тема нашої сесії, чому ми зібралися, підтримати мирний план.
Нам поставили одне питання. А ви напхали всього, а тепер хочете, щоб всі проголосували і вложити за время. А скільки ж там вже?
У нас немає людей.
Куди всі вийшли?
У нас людей
4 часа.
Вже немає людей, що вони всі уїхали?
Ні, нас 16 чоловік. Двоє депутатів уїхали, 14 осіб у нас залишається.
Все, впритик давайте.
У нас є ще Люда, якщо потрібно, вона підбіжить. У неї зараз іде екзамен.
Сесію.
Давайте ми.